Скандал із нейромережею Ілона Маска, нова розумна Siri від Apple та суд Трампа із компанією BBC. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Зараз буде одночасно найнудніша і найцікавіша новина, оскільки я не показуватиму картинки, щоб мене не песимізував YouTube. Нейромережа Grok Ілона Маска масово роздягала жінок та дітей за допомогою функції генерації зображення. Під удар потрапили як і відомі особи, такі як принцеса Уельська Кетрін або акторка Міллі Бобі Браун, а також звичайні користувачі X. Деякі країни, наприклад, Великобританія, вже зажадали від компанії пояснень та розпочали формальне розслідування. Це був короткий переказ того, що цього тижня обговорювали приблизно всі. А тепер давайте, власне, заглибимося в деталі. З чого все почалося? Наприкінці грудня, початку січня цього року у соцмережі X різко збільшилася кількість сексуалізованих зображень, згенерованих через нейромережу Grok. Як це зазвичай відбувалося? Користувач брав чиєсь фото зі стрічки, найчастіше якоїсь дівчини, робив відповідь на цей пост, відмічав Grok і просив його згенерувати чи переробити цю картинку. У результаті Grok роздягав жертву прямо в треді, і все це розліталося в маси. Потім це могли підхопити і інші користувачі, коротше, накочувався такий величезний сніговий ком. За оцінками Bloomberg, на другий тиждень січня нейромережа генерувала приблизно 6700 сексуалізованих зображень в годину. Це приблизно 111 фотографій в хвилину. Тепер, як на всі ці події відреагувала влада, соцмережа X і, власне, сам Ілон Маск. Йому то насправді теж трохи дісталося. Вже 2 січня Франція заявила, що проведе розслідування щодо соцмережі X. Індія теж зажадала від X термінових технічних і процедурних змін. Приблизно тоді сам Маск пригрозив покарати тих, хто використовує Grok для генерації нелегального контенту. Проте ключовий поворот стався 9 січня, коли компанія офіційно зробила функцію генерації зображення доступною лише для платних підписників. Очевидно, що багато хто сприйняв це дуже негативно, бо зі сторони це виглядає, ніби Маск вирішив не побороти проблему в корінь, а просто зрубати з неї побільше грошей. Масло у вогонь додавав той факт, що навіть незважаючи на те, що департамент Trust and Safety нібито боровся з сексуалізованим контентом, видаляючи ці фотографії, він робив це дуже неефективно. Пости могли висіти годинами, а то й навіть цілодобово.
Ось дуже іронічний та показовий випадок. Ешлі Сент-Клер, мати одного із синів Ілона Маска, заявила, що теж стала жертвою роздягань Грока. При цьому, за її словами, вона сама могла безпосередньо зв'язатися зі співробітниками X. Але навіть це не дало їй можливості швидко видалити фотографії. Вони висіли відкритими приблизно 12 годин. На даний момент, як я записую це відео, у п'ятницю, проблема все ще не вирішена. Незважаючи на те, що компанія поступово вводить якісь обмеження, у людей все ще виходить генерувати відверті зображення. Що ж, мабуть, тепер в інтернеті додався ще один вид погроз – роздягнути за допомогою нейромережі Маска. Приготуйтеся робити скріншоти. Зараз ви побачите найзадоволенішого чоловіка в світі. Ось він. Лідерка опозиції Венесуели Марія Коріна Мачадо передала Трампу свою медаль Нобелівської премії миру. Ця новина настільки хороша, що тут навіть не доведеться вигадувати жартів. Цього четверга на офіційній зустрічі з президентом США у Білому домі Марія Коріна Мачадо подарувала свою Нобелівську премію миру Дональду Трампу. Просто нагадаю вам всю цю історію цілком. Після операції США у Венесуелі Трамп не підтримав Мачадо як нового лідера країни, зокрема через те, що вона не відмовилася від Нобелівської премії миру на його користь. Після чого Мачадо заявила, що готова віддати Трампу свою премію. Потім майже одразу Нобелівський комітет випустив заяву про те, що премію не можна відкликати, розділяти або передавати іншій особі. Але ось буквально зараз Мачадо прилетіла в Вашингтон і віддала медаль Трампу. Чесно кажучи, спочатку я взагалі-то думала, що це AI згенероване фото. Але, на жаль, ні. До речі, те, що на фотографії Трамп тримає в руках, це не оригінальний нобелівський диплом. Це більше схоже на якусь кастомну презентаційну табличку, яка зроблена спеціально під нього. Із оригінально нобелівського тут лише ось ця медаль всередині таблички. Цікаво, що б вони зробили, якби вона була іменна. Що ж, просто нагадаю, що всі ці події відбуваються на тлі заяв Трампа про завоювання Гренландії і всіх цих висловлювань про Іран. Що ж, сподіваюсь, Марії Коріні Мачадо хоч щось подарувало у відповідь. Може, там чашечку мага? Можливо, вже цього року голосовий асистент Apple Siri нарешті порозумнішає. Apple офіційно підтвердили партнерство з Google, в рамках якого модель Gemini буде інтегрована у нову Siri.
Ми чекали цього вже досить довго, було безліч чуток щодо того, яку саме компанію обере Apple для партнерства, і ось тепер офіційно було названо Google. Якщо ви раптом підзабули всю цю історію із розумною Siri та Apple Intelligence, то зараз вам все нагадаю. Apple наразі це єдина величезна корпорація, яка не зуміла встрягти в цю світову гонку AI. В них немає власної потужної моделі, за що їх зараз активно критикують. Я б навіть сказала, з них зараз активно всі сміються. У 24-му році на WWDC вони представили Apple Intelligence – величезний набір різних функцій, які працювали б на базі кількох власних AI-моделей. Саме вони і повинні були стати фундаментом для оновленої Siri. В результаті перший реліз вийшов лише частинами, і далеко не всі функції виявилися хоч якось корисними. Дещо навіть довелося відкотити назад, як, наприклад, самарізацію новин. Але найголовніше, цієї довгоочікуваної розумної Siri усі так і не дочекалися. Її перенесли на 2026 рік, що дуже сильно вдарило по репутації компанії. Тобто Apple, по суті, провалилася подвійно. По-перше, Siri затримали на невизначений термін, а по-друге, Apple Intelligence, на який багато хто покладав надії, виявився не таким розумним, як очікувалося. І ось до чого я це все. На цьому тижні Apple оголосили про угоду з Google, в рамках якої модель Google Gemini стане основою для всіх майбутніх функцій Apple Intelligence, включаючи і більш персоналізовану Siri, яка повинна вийти цього 2026 року. Тобто головним мозком всієї системи стане модель Google. І це щось абсолютно незвичайне для компанії Apple, адже вони роками працювали за принципом «все своє», починаючи від заліза, процесора до операційних систем. Я зараз не вдаватимусь до якихось глибоких технічних подробиць, банально тому, що інформації з цього приводу ще досить мало. Цікаво тут ось що. По-перше, Apple фактично визнає, що вони не витягнули гонку AI поодинці, і замість того, щоб намагатися продовжувати боротися, вони обрали коротший шлях просто запартнеритися з Google. По-друге, це досить жорсткий удар по OpenAI. Буквально нещодавно компанія оголошувала червоний код тривоги через те, що нова модель Gemini почала обганяти їх по ряду метрик. Так тут тепер ще й ця новина. І по-третє, це просто забавно, що Google щороку платить Apple приблизно 20 мільярдів доларів за те, щоб залишатися пошуковою системою за замовчуванням у Safari, і, мабуть, частина з цих грошей польється у зворотньому напрямку. Що ж, найімовірніше, офіційно нова Siri вийде у червні цього року на WWDC. Ну, а поки що... Hey Siri, set alarm for 8 a.m.
Here's what I found on the web for set alarm for 8 a.m.
Тим часом Дональд Трамп продовжує сваритися з компанією BBC. Пам'ятаєте, десь 2 місяці тому, у листопаді, я розповідала новину про те, як Трамп подав до суду на британську телекомпанію BBC. Суть там в чому? В одній зі своїх документалок про штурм Капітолію 6 січня BBC склеїли два абсолютно різних фрагменти промови Трампа так, що у фінальній версії його слова звучали набагато підбурювальніше, ніж це було насправді.
We're going to walk down to the Capitol, and I'll be there with you, and we fight. We fight like hell. Right here, we're going to walk down to the Capitol, and we're going to cheer on.
Тоді, у 25-му році, Трамп подав до суду на компанію і зажадав від них компенсацію в розмірі 10 мільярдів доларів, на що BBC, звичайно ж, не погодилося. Так ось зараз, у 2026-му, спливли додаткові деталі про цю справу. Але, по-перше, невеликий юридичний лікнеп. BBC – це британська компанія. Трамп начебто знаходиться в США. Тому, щоб США могли судити британську компанію, Трампу потрібно довести, що BBC має якийсь зв'язок з Америкою. В нашому випадку, що їхня документалка транслювалася на території США. Тепер друге питання. Навіть якщо ми визначилися, що суд проходить в США, він має проходити в якомусь зі штатів. І судити компанію потрібно за законами цього штату. І в нашому випадку Трамп вибрав Флориду. Чому саме цей штат? По-перше, Трамп сам житель Флориди. Знаменита резиденція Мар-а-Лаго знаходиться саме там. По-друге, він заявляє, що BBC має офіс у Флориді, що дає йому змогу якби юридично прив'язати компанію до Америки. І по-третє, він додав до позову закон штату Флорида про несумлінну і обманну торгівельну практику, щоб по ньому зробити з телеканала більше грошей. Тобто, в цілому, він вибрав Флориду серед інших штатів доволі об'єктивно. Але при цьому є в його позові і більш натягнуті звинувачення. Наприклад, про те, що BBC нібито навмисно розповсюджувала цю документалку в США загалом і у Флориді зокрема. Коротше, меми про Florida Man виходять на новий рівень. Тепер це Трамп. BBC, з іншого боку, повністю заперечують всі звинувачення. Вони заявляють, що випуск навмисно не транслювався у Флориді та загалом у США.
Що, в принципі, логічно, адже це британська компанія. Але що, напевно, найцікавіше у цій справі? У своєму позові команда Трампа наголошує не лише на репутаційних втратах, а й на прямих фінансових збитках. Мовляв, постраждала вартість самого бренду Трампа, його нерухомість, бізнеси тощо. І це доволі сильно розв'язало руки BBC. Тепер вони можуть сказати: окей, ти вимагаєш гігантські гроші за шкоду бізнесу, ну тоді доведи це цифрами. Теоретично, BBC тепер можуть добитися доступу до всіх фінансових даних Трампа, звітності, структуру володіння, показників доходу і так далі. А він би дуже не хотів, щоб це сталося. При цьому, незважаючи на такий вагомий козир в рукаві британців, компанія зараз намагається закрити справу ще на самому початку. І якщо суд погодиться з BBC, що позов недостатньо обґрунтований, то справу можуть просто закрити. Якщо ж ні, то наступний судовий процес почнеться аж 2027 року. Тому цей серіал може ще продовжитися. Я знаю, вам мало новин про Грока, тому ось вам ще. Чат-бот Ілона Маска Грок буде інтегровано у внутрішню систему Пентагону. Про це заявив міністр оборони, точніше міністр війни США Піт Хегсет. Вся ця новина зараз форситься на тлі іншої новини, де Грок масово роздягає людей у Твіттері. Так що, я думаю, до мене вже встигнули вкинути жарт, що в Пентагоні одні збочинці. Взагалі, Пентагон вже давно використовує передові AI-моделі для автоматизації внутрішніх процесів. Наприклад, вони активно користуються GenAI.mil. Це їх власна AI-платформа, яка працює на базі моделей Gemini. Також в них є великі контракти із Anthropic та OpenAI. Так що це не означає, що Грока обрали якось ексклюзивно серед усіх інших. Він просто стане ще однією нейромережею в їхній величезній системі. Тут відразу важливо уточнити, що Пентагон не зливає AI-моделям якісь мегасекретні дані. В основному їх використовують для упорядкування звітів, аналітики та всякої такої неприємної рутинної роботи. Але в чому особливість інтеграції саме Грока? По-перше, Хегсет прямим текстом пообіцяв дати моделі якомога більше військових даних, включаючи військову та розвідувальну інформацію. Це вже щось новеньке, це вже більше даних, але все ще залишається на рівні заяв. А по-друге, у нейромережі Маска буде доступ до глобальної аналітики платформи X у реальному часі. Тобто Grok зможе в реал-таймі використовувати дані із Твіттера, щоб визначати, наприклад, суспільні настрої або народну реакцію на якісь події. Що дуже перегукується із новиною про Мадуро з попереднього випуску, де Трамп та Хегсет під час операції у Венесуелі займалися осінтом в Твіттері.
Тепер у чому, власне, контроверсійність цієї новини? За Гроком, як би так сказати, тягнеться досить довгий шлейф із скандалів. Починаючи нинішнім із роздяганням людей у Твіттері і закінчуючи антисемітськими висловлюваннями влітку та історію з білим геноцидом у ПАР у травні 25-го. Особисто я просто не можу придумати таймінгу краще, щоб оголосити про цю інтеграцію. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини і все. Дякую за увагу.